Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
16-річний Максим шукав підробіток в телеграм-пабліках. Там і натрапив на оголошення про швидкий заробіток.
Побачив оголошення, щось по типу «швидко гроші», та написав цьому чоловіку. Мені розповіли, що потрібно буде підпал військової автівки. Або там з розкраскою хакі, з чорними номерами. Потім ми перейшли в інший месенджер, там він мені розповів все більш детальніше.
У хлопця, за його ж словами, не виникло ані сумніву. Куратор надав йому інструкції і розповів про техніку безпеки, яку рідину краще купити, і наказав шукати авто.
Просто ходив, гуляв по дворам і знайшов.
Тобто це не була конкретна машина, яку тобі дали завдання зловити?
Ні, це я знайшов. Я знайшов автівку, зробив фото та відео та надіслав цьому чоловіку. Він сказав, що так, гарно, можна палити. Потім я пішов, взяв рідину та вернувся к тій автівці, яку раніше знайшов. Дочекався, поки стемніє та не буде людей, і написав йому, що я готовий. Я взяв, розлив рідину, підпалив автівку, відбіжав та зробив відео і надіслав йому.
За виконане завдання хлопець отримав гроші впродовж 2 годин на свій криптогаманець і спокійно ліг спати з упевненістю, що його не знайдуть.
Він казав, що все буде добре, там, тебе ніхто не знайде, ти нікому не потрібен будеш. Тож, типу, в нас 100 таких ж людей і ще нікого не спіймали.
Угу.
І я повірив. Було таке, що типу, тобі немає 18, тобі там штраф випишуть і все, і додому підеш.
Вранці Максим мав завершити завдання, зробити фото спаленої автівки того, що від неї залишилось. Там на Максима вже чекали. І Нацполіції, і СБУвцям уже було відоме його ім'я і адреса.
Я пішов, а там бац, і поліція стояла. І все таки спіймала.
Зателефонували з поліції, сказали, що ваш син підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. А я, звісно, в це не повірила. Мені сказали адресу, куди під'їхати. Я все кинула, поїхала туди. Там був мій син. Я підійшла до нього, спитала, ну, я скажи, що це неправда. Це... Ну, він сказав, що це правда.
Мама певнить, потреби у грошах ані в сина, ані у їхньої родини немає, тож пояснити хоча б собі мотивацію Максима не може.
Я навіть в це повірити не могла, що моя дитина могла таке вчинити. Я навіть не знаю, як це.
Як це висловити? Коли ти думаєш, ти живеш з дитиною, думаєш, що все гаразд, а тут таке, ну, це шок.
За виконання завдання хлопець отримав $1000. Конкретного бажання, на що витратить, каже, не мав.
Ну, мабуть, просто щоб було якесь накопичення.
От лише витратити ці гроші хлопець не зможе. За скоєне йому загрожує до 8 років за ґратами.
Спочатку я такого взагалі не думав, а зараз так, зараз вже зрозумів, що зробив дуже велику помилку. Тоді думав, що не знайдуть, не спіймають, все нормально буде.
Оперативник Служби безпеки України, який безпосередньо затримував Максима, каже, цей випадок класика. Росіяни розкидали так звані гачки по усій мережі.
Це соцмережі, телеграм-канали, якісь спеціалізовані сайти з пошуку роботи.
Як правило, каже оперативник, у поле зору росіян потрапляють фінансово вразливі люди.
Це фактично вербування, яке відбувається з ходу з матеріальних мотивів. Там не йде мова про якісь підтримку Росії чи нелюбов до України. Це, як правило, маргінальні верстви населення, наркозалежні, алкозалежні. І, на жаль, серйозна категорія, на яку спрямовують свої зусилля наш ворог, це малолітні і неповнолітні особи.
Бо неповнолітні, мовляв, ще не мають чіткого усвідомлення усієї тяжкості злочину.
Там підпали автомобілі військовослужбовців або диверсійні дії на об'єктах інфраструктури, чи то енергетики, чи то транспорту. Це особливо тяжкі злочини, в яких відповідальність аж до пожиттєвого, в залежності від ступеню тяжкості та наслідків, які наступили. А відповідальність наступає з 14 років за ці злочини.
За фактом підпалу автівки військових фігуранту можуть вручити до 5 статей Кримінального кодексу, зокрема і держзраду, терористичний акт чи диверсію.
Підпал військової автівки можна класифікувати також за 194 статтею Кримінального кодексу, а це умисне знищення або пошкодження майна, а також за статтею 114 прим. 1, це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Злочини будуть визнані державною зрадою, коли буде доведено, що виконавець усвідомлював свої дії і розумів, що співпрацює з агресором.
Загалом в Україні зафіксовано понад 200 таких підпалів. Окремі ділки спромоглися спалити по 2-3 машини за ніч.
Станом на сьогодні у нас немає жодного підпалу, де б СБУ і Нацполіція не знайшли виконавця, то це серйозний показник. Тому що замість того, щоб заробити гроші від РФ, усі підпалювачі гарантовано зароблять собі на тюремний срок.
Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.